Вчора пограв в гру від творців легендарної Batman Arkham. І зараз розкажу свої враження, але з тебе лайк та підписка. Якщо хто пропустив, то гра зветься «Загін самовбивць» і вона сервісного типу. Так от, очікування мої щодо загону були дуже обережні, так як той геймплей, що нам демонстрували на останніх презентаціях, був дуже однотипний, а сюжетні вставки не визивали жодних позитивних емоцій. І ви не повірите, але навіть це мене не відштовхнуло, і я все ще був готовий дати грі останній шанс. І як мінімум очікував, що в ній буде реалізована крута бойова система і великий бестіарій ворогів. Але виявилось, що пауче чуття мене не обманювало. І перед нами провал по усім пунктам. Погана бойовка, губки вороги, однотипні місії і ще багато-багато всього негативного. А єдине, за що я можу похвалити цей проект, це непогана оптимізація під сучасні консолі. Коротше кажучи, гра виявилась настільки поганою, що я не можу її радити навіть через підписочні сервіси, такі як Xbox Game Pass або PlayStation Plus.